Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Ні для кого не секрет, що нездібних і неталановитих дітей на світі просто не існує. Але як виявити ці здібності? Як направити дитину на правильний шлях? Як допомогти їй виявити свою особистість? Про це знають у дитячому садочку номер 6. Насамперед ми вирішили розпочати із художньої студії. Надія Пилипівна люб'язно погодилася розповісти нам про свій дуже гарний кабінет, в якому надзвичайно затишно і у тому її заслуга, надзвичайно вихователів, всіх і нянечок. Але, Надія Пилипівна, хочу, щоб ви розказали саме про свій осередок. Тому що тут у вас художня студія, це вже перше знайомство з мистецтвом. А діткам, як відомо, найбільше хочеться в житті малювати. От з чого все починається.
Почну з того, що наш садочок працює в напрямку художньо-естетичного розвитку особистості, і наше завдання – створити найсприятливіші умови для розвитку творчих здібностей дитини, дати їй самовиразитись, дати їй можливість проявити себе. Ну і, звичайно, в цьому допомагає художня студія. В художній студії є декілька зон поділених. Насамперед це картинна галерея, де зібрані твори відомих художників, репродукції їх. Дитина має можливість познайомитись з творами мистецтва, вчиться їх порівнювати, встановлювати зв'язок людини з природою, разом з художником побувати в тому куточку, який зобразив художник, хотів нам показати цей найкращий куточок. І діти дуже люблять знайомитись з картинами, разом з художником переживають, тому що де є пейзаж, там обов'язково є якісь переживання людини. Дуже люблять бувати в тому куточку і відчувати запах свіжого повітря, запах опалого листя, відчувати все те, чим пройнята картина, що хотів показати нам художник.
За своїми улюбленими роботами сидять наші малюки. Діти, чи готові ви мені розповісти кожен про свою роботку? Що ви робите?
Дуже добре. Владічок, розкажи, будь ласка, от що ти зараз робиш? Що це в тебе за робота?
Малюю ёлку зубною щіткою.
Зубною щіткою? Ну і дуже гарний ліс виходить в тебе, так? А оце що таке біля тебе?
Ялинку і звірятка.
Але це і звірятка, але це як називається? Ялиночки як називаються, оце вони зроблені? Знаєш?
Оригамі.
А ось Андрійко розкаже, що він малює. Голосненько нам розкаже, так? Розказуй.
Я малюю берізку, дуб, ялиночку. Малюю.
А зараз що ти малюєш?
Дуб ще.
Так. І як ти будеш його малювати?
Отак, як я зробив.
А що це в тебе таке? Оце що?
Листя.
Листя, чого воно коричневе?
Трошки так зробилося, трошки так вийшло.
Засохло, напевно, так?
Да.
Ну, а що, чого воно таке кругленьке? Як ти таке, що це ти таке почіпляв на?
Це таке дубове таке листочок.
Дубовий листочок. І то ніби як схоже на що то такі кружечки, на що то воно схоже в тебе?
Трошки на дубове листя, хмаринки.
На хмаринки, ніби хмаринки посідали, такі коричневі хмаринки посідали на гілочки. Добре, продовжуй, продовжуй.
Мирославочка, а що ти робиш? Розкажи мені.
Я малюю фарби, мазочки, крапочки.
І що це у тебе виходить оце таке? Ну, вазочка.
Вазка така гарна, прикрашка.
А з чого вона все зроблена? Туди можна квіточки ставити чи не можна?
Можна.
Ти пензликом малюєш?
Да.
Тобі подобається малювати?
Да.
А що ти ще любиш робити, крім як малювати?
Співати, танцювати, вірші розказувати.
Це техніка якась, особлива якась техніка.
Так, це ми вчимося малювати безлисте дерево із клякси. Кляксографія. Так, поставили ми кляксу. Поки що ставимо сюди. Піднімай листочка, будь ласка. І будеш дмухати. Давай разом. Сильніше. Ще.
Трошки незручний великий листок, ну, але в нас дерево вийшло.
А я закінчив. Дуб. У мене є квіти засушені, це аплікації.
Для аплікації.
Ти наклеїш на клей, так?
У мене
І оце все підклеїш, так? А як квіточки називаються, ти знаєш, ті, що ти клеїш, чи ні?
так.
Ні? Оце яка квіточка?
Супер. Троянда.
Троянда.
А отака?
Соняшник декоративний.
Соняшник.
А це сухоцвіти. Добре.
Ми виробляємо карантинну роботу. Ми не мазаємо клей.
А як називається ця робота, яку ви виконуєте?
Мозаїка. Ми з мозаїки клеїмо.
І що ви робите для того, щоб ця мозаїка у вас вийшла?
Клеїмо. Клеїмо.
А оце що таке?
Мозаїка.
Клаптик.
Клеїти паперу.
Клаптики паперу приклеюєте, так?
Перу клеїмо.
І робите таку колективну роботу, так?
Так. Лист нападав.
Ця подобається червоненька.
Листя нападало.
А от Юліаночка розкаже про свою картинку. Розкажи мені, що це ти таке намалювала?
Я намалювала, це в мене шипшиновий кущик. А це в мене сосновий ліс.
А кущик ти чим малювала?
Фломастером.
Ага, і шипшиночки, так теж? А сам ліс сосновий? Пензликом чи чим?
Пензликом. Це в мене стовбур, а це зелені хмаринки.
Дуже гарна картинка. І що, немає ніяких звіряток в твоєму лісі, буде сумно? Чи прийде хтось?
Лось мій прийде ось сюди.
Угу. І буде гуляти в твоєму лісі.
Так.
Ти його наклеїш пізніше, так?
Так. Я малюю дуб там, де зимовий гай.
Так. І хто живе в твоєму лісі?
В моєму лісі живе білочка.
Ти що, два зайчика сидиш? Бо мені дали.
Хорошо. Добре, добре.
Хто в хустині червоненький? Заховався між дубів. Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка то стала, горобина виростала, ту густину гаптувала щедра осінь золота.
Ну і куточок декоративно-ужиткового мистецтва. Це зібрані твори Марії Примаченко, Олени Пишненко з Леденної, Катерини Білокур.
Витвори народних умільців-гончарів, керамічний посуд, мають можливість його оглянути, побачити, ну і знайомляться із декоративним розписом Опішні, Косово, Петриківки.
Ну давай, розказуй. От що ти робиш?
Квіточку.
Ну, кажи, беремо.
Я взяла кусочок пластиліну, зробила кружочка і приплюснула.
І приплюснула його.
І сюди,
А це насіннячко.
і це насіннячко замість пелюсточок ясено.
Ага. І це вийде в тебе квіточка, так?
Угу.
А ти квіточку потім будеш на отаку гілочку цепляти, так?
Да.
І вийде дуже гарний букет, так?
Угу.
А вже один ви зробили. Цей букет ви теж робили?
Угу.
Самі допомагали, так, виховательці, щоб получився гарний букет у вас, так?
Угу.
І всі.
Ні, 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 Ілюша. О, скажи.
Ось таку гарну квіточку я зробила для білочки.
Молодець. А це, дітки, оцей букет той, що ви зробили, так?
Угу.
І кожен знає, яку квіточку він виготовив, так?
Угу.
Що ж це за робота за така? Розкажеш? Розкажи.
Я взяла два
Жолуді.
жолудя. І один менший, другий більший. Я на сірничок взяла головку. І потім я взяла маленький кусочок пластиліну і сюди зробила очки. А потім я взяла насіння з кавуна і зробила вушка. І я взяла тулуб і зробила сірничків ніжки і з дротика хвостик.
А це що? Молодець. І хто це вийшов?
І вийшов такий бичок.
Ми з тобою вже знайомились, пам'ятаєш мене?
Ні.
Не пам'ятаєш?
Ні.
А у вас ранок був недавно, дітки співали, а перед тим ви заходили до Юлії Дмитрівни в кабінет, і ти підходив до мене і знайомився. Ти казав, що ти Костик, а я тобі казала, що я тьотя Таня. Пам'ятаєш?
Угу.
О, бачиш, пам'ятаєш. А ти можеш мені розказати по старій дружбі, що це ти таке робиш, яким чином?
Дуб. Дуб.
Оце такий дуб в тебе?
Да, різнокольорові хмаринки в мене.
Різнокольорові хмаринки. Це ніби як дуб складається з різнокольорових хмаринок, так?
Угу.
А він в тебе такий і червоне там, і багряне, і жовте. Чому він такий? Дуб же ж ніби як на деревах тільки зелене листя, а твій такий різнокольоровий.
А ти що все одно?
Бо твій осінній, напевно. Так?
Червоні осінню бувають червоні, зелені, всякі бувають же ж осінню.
Ну, правильно, я якось не подумала про те, що осінню може всяке бути.
І падають даже листя осінню.
Звісно.
Осінь, листопад.
Правильно.
Я малюю тичкування.
А що за дерево ти малюєш?
Я малюю берізку.
А тичкування – це така техніка художнього малювання, так?
Спочатку оце. Спочатку стовбур робили
Як ми його робили? Що ми робили з папером?
з папером.
Угу.
Робили ще
Як ми його ручками робили?
Ви його, напевно, пом'яли спочатку, так?
М'яли. Так, пом'яли, а потім клеїли, а потім вже приклеїли.
Пом'яли.
А оце?
Так, оце.
Забув, що це? Травичку даже не зробили даже. Тільки ти не домалював.
Ну нічого страшного, що він не домалював, пізніше домалює.
Значить, ця картинка зроблена із туалетного паперу, так? Який ви пом'яли, а потім намалювали, і вийшла дуже гарна картинка. А давай ми покажемо, яка це гарна картинка вийшла. От така гарна.
Лучше трошки вище підняти.
Ще такий відомий куточок нашій художній студії – це куточок лісу, де відповідно пори року дерева, знайомі дітям дерева, змінюють свій одяг. В ньому є звірятка, які теж живуть в нашій місцевості. Діти мають можливість їх побачити, доторкнутися, побувати в тому лісі, теж відчути свої запахи, пожити його цікавинками.
А у молодшій групі у садочку є своя техніка. Вони робили книжечку для білочки, так? Ну, розказуй, як ви її робили? Складали, напевно, так? Складали?
Клеїли.
І клеїли? І що тут наклеєно на книжечці?
Да. Котик. Котик. Квіточка. Ляля.
І ляля. Думаєш, сподобається?
Дівчинка, дівчинка.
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 А потім розгортали ту книжечку. І що це таке?
А там сонечко. Сонечко.
А чим ви те сонечко малювали?
Пальчиком. Пальчиком Ангеліна.
Ангеліна малювала пальчиками.
Да.
Що ти пальчики у фарбу тикала, так? Дітки, а хто мені про цю картинку розкаже, що це таке? Що це ви вирізали, щось тут клеїли, так цікаво, гарно. Хто розкаже мені?
Що це? Серединка чого?
Лена. Точки.
Квіточки. З чого вона зроблена, ця серединка? З чого? З кружечків.
Маленького.
Не бійся, кажи голосно. З кружечків. Що ми робили з кружечками?
Кружечки.
Що робили?
На.
Згинали кружечки. Тоді що робили? Наклеювали.
Клей.
Клеєм намазували і наклеювали на що?
На листочки.
На листочки. А з чого ми пелюсточки робили? З чого робили пелюсточки?
З листочків, напевно, так?
З листочків робили? А з якого дерева ці листочки, Міш? Як називається те дерево?
Берез.
Берези. А листочки будуть які тоді?
Березовий.
Березові будуть листочки, так?
Да.
Так, добре. А для кого ми робили цю відкриточку, Міш?
Для білочки
Ні, а ну давайте згадаємо. Для хто то в лісі живе?
Для зайчик.
Зайчик. Для зайчика, так, ми йшли на іменини і робили йому відкриточку, так? Так.
Можливо, ці дітки і не можуть так добре розповісти про всю техніку своєї роботи, але вони залюбки роблять ці подарунки, з якими готуються йти в гості до білочки пустунки і до зайчика-побігайчика. Так, діти?
Да.
Продовження розповіді про дитячу художню студію при садочку номер 6, яка носить назву «Svitljachok», ми розповімо вам у наступній програмі «Світ дитячих захоплень».